Учні ліцею «Оріяна», який так само постраждав від ракетного удару, повернуться на навчання в середині січня. Сьогодні про це повідомила Львівська міська рада. Ліцей «Оріяна», який минулого тижня найбільше постраждав від ракетного обстрілу, продовжить зимові канікули на тиждень, щоб завершити необхідніші, найнеобхідніші ремонтні роботи. Тобто учні цієї школи повернуться за парти вже п'ятнадцятого січня. Згідно з графіком, учні Львівського ліцею «Оріяна» мали повернутися із зимових канікул за шкільні парти сьомого січня, однак через обстріл цей навчальний заклад суттєво постраждав. Зараз тут проводять оперативно першочергові ремонтні роботи і планується, що діти повернуться до школи за два тижні. Як пояснив керівник управління освіти Львівської міської ради Андрій Закалюк, ми переконані, що навчання онлайн є настільки результативним, як живе спілкування учнів, не є стільки результативним, як живе спілкування учнів, вчителів, тому робимо все можливе, щоб діти якомога скоріше повернулися за парти. Ця школа сильно постраждала, вибиті вікна, зруйновані двері, стіни. Частина приміщень ліцею ми відновимо до середини січня, і діти будуть тут навчатися, оскільки інша половина навчального закладу є більш пошкодженою. І тут неможливо оперативно все полагодити, якийсь час діти ліцею будуть навчатися у дві зміни, пояснив Андрій Закалюк. До слова, ліцей Сихівський та середня загальноосвітня школа номер вісімдесят шість, які також зазнали часткових руйнувань через ворожий обстріл, повернуться до навчання в запланований заздалегідь час п'ятнадцятого січня.